Добрий день, дітки! Сьогодні в нас веселковий день. Послухайте віршик. В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивають і зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти віршик повтори. Сьогодні пропоную вам намалювати веселку з допомогою губки. Нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, стаканчик з водичкою, пензлик та волога губка.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте.
Дітки, я бажаю вам успіхів, чекаю на ваші веселки. До нових зустрічей!